Якщо влада починає вірити у свою замовну інформацію, то вона вже нічого не буде змінювати. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі восьме травня, четвер, і в мене на каналі ви можете подивитися програму «Нечистий четвер». Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» ми знову поговоримо про чергове, до речі, про телемарафон «Єдині новини». З'явилося в інформаційному просторі результати опитування громадської організації «Детектор Медіа» стосовно ставлення українців до телемарафону, довіру до телемарафону. Ну і це опитування продемонструвало, що зараз телемарафону «Єдині новини» довіряє тільки сімнадцять відсотків. У дві тисячі двадцять другому році таких було сорок п'ять відсотків. Тобто ми бачимо за два роки рівень довіри впав, тобто позитивного ставлення впав на двадцять вісім відсотків. Ну, я думаю, що зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році таких позитивних телеглядачів марафону стало ще менше. А загалом двадцять шість відсотків звертаються до телемарафону «Єдині новини» як джерела інформації, інші то все в соцмережах там і в месенджерах, і в, на Ютубі дивляться і звертаються як до джерел інформації. Це демонструє, що телемарафон насправді вже давним-давно перестав бути інструментом, інформаційним інструментом для об'єднання, для донесення об'єктивної інформації до українського суспільства. Навпаки, ті матеріали, та інформація, яка там подається, вона, ну, дуже часто є такою, яка а, не відповідає дійсності, б, роз'єднує, демотивує українців. Ну, з чого варті тільки ці матеріали щодо військових, яких там заарештовували, тобто фактично була кампанія проти певних військових, я би так сказав, також проти політичних опонентів, хоча, на мою думку, зараз, коли війна, ну, нема сенсу вести якусь там політичну боротьбу і займатися пропагандою. Фактично, телемарафон «Єдині новини» став вже давно таким інструментом пропаганди чинної влади і влади і пропагує цей інструмент, на жаль, ну, цей рупор не те, що, на мою думку, мало би бути зараз в інформаційному просторі України, як я сказав, розбрат, демотивація, роз'єднання, замість того, що мотивувати громадян України, об'єднувати їх і демонструвати все це конкретними діями влади. Так, фактично, цей рупор пропаганди влади, він вибілює, я би навіть так сказав, ті дії влади, виправдовує, до речі, дії, які, на мою думку, інколи бувають, м'яко кажучи, непотрібними, а то й шкідливими для України. Ну і варто нагадати, що вже давно наші партнери, це і посли джі сім, це і Європейська комісія, і натякали потім вже напряму, заявляли, що треба з цим завершувати, що в інформаційному просторі України має бути, ну, плюралізм думок, мають бути різні точки зору на питання і проблеми, які Варто обговорювати, безумовно, що має бути певна цензура під час війни в Україні, але це зовсім не означає, що має бути монополізація інформаційного простору, як це хотіла, намагалась і намагається робити чинна влада, і фактично перетворила, ще раз хочу вкотре це повторити, це, цей телемарафон «Єдині новини» у свій рупор пропаганди. І це при тому, що там є канали олігархів, і вони отримують гроші з бюджету. Тобто, ну, добре вони влаштувалися. За гроші всіх платників податків, а тепер тільки двадцять шість звертаються до телемарафону, сімнадцять тільки позитивно ставляться, але всі податки платять бюджету, цього бюджету тратять, якщо не помиляюся, там сімсот тридцять вісім мільйонів гривень було на дві тисячі двадцять четвертий рік виділено, чи навіть, ні, на дві тисячі двадцять п'ятий, на дві тисячі двадцять четвертий було менше, там було трохи більше п'ятсот мільйонів. Тобто сотні мільйонів гривень виділяються на пропаганду чинної влади, і громадяни в більшості своїй, які вже не довіряють цьому рупору пропаганди, вони своїми податками сплачують оцю пропаганду, а канали олігархів, вони, ну, скажімо так, підтримують фінансово своє існування і своє функціонування, і тому вони і хвалять і вихваляють владу. Але, на жаль, влада наша не реагує на і заяви наших партнерів щодо необхідності вже завершення цього телемарафону «Єдині новини» і необхідності різних точок зору, і на вже опитування, які демонструють, що рівень довіри просто катастрофічно падає, різко знижується. Вони далі собі продовжують відправляти, витрачати наші гроші на свою пропаганду. Ви додивились програму «Нечистий четверг». Сподіваюсь, не забудете поставити вподобайки, залишити свій коментар. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!